Дорогий святий Миколай, це я, Юля, учениця 11 Б класу Ізмаїльського політехнічного ліцею. Цього року я поводилася слухняно, ну, наскільки це було можливо. На це велике свято я хочу побажати перемогу Україні. Я знаю, що не можна повернути життя, але більш за все я хочу, щоб діти повернулися до своїх батьків у рідні міста та села. Я хочу, щоб усіх чекало вільне та щасливе майбутнє. Як усі одинадцятикласники, я бажаю добре скласти іспити і вступити до омріяного вищого навчального закладу, щоб у кожного вдома було тепло і затишно у ці святкові дні.
Залишилось декілька хвилин. У кімнаті запах мандарин. Він на цілий світ у нас один. Світлий новий рік, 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 рік. Всі ми знову діти в цей момент. Під салютів акомпанемент. Просимо у Бога всім добра. Чотири, три, два.
Святий Миколаю, я прошу в тебе здоров'я й миру і щастя в нашу хату, славу й волю всій родині, нашій рідній Україні, щоб усі діти могли навчатися у школах. Нехай скоріше настане перемога. Зі святом вас!
Загадай мир, загадай людям, просто повір. І так буде, так буде, так буде, загадай мир, загадай людям, просто повір. І так буде, так буде, так буде.
Доброго тобі здоров'я, святий Микола. Я хочу побажати у тебе здоров'я та позбуватися втоми, коли займаюсь улюбленою працею, давати сил на інші справи.
Любий святий Миколаю, мене звати Софія. Хочу тебе просити здійснити три моїх бажання, щоб мої рідні були завжди здорові. Хочу знов кожного дня зустрічатися з моїми однокласниками в нашому затишному класі. Я дуже хочу, щоб в усьому світі завжди був мир.
Рідні діти, шановні колеги, батьки, всіх з Новим роком! Хай в кожній родині буде мир, злагода, щастя.
І як один, всі як один, ми чекаєм дива, і нехай фантазія летить, і для кожного із нас, як в перший раз, як в перший раз. Загадай мир, загадай людям, просто повір. І так буде, так буде, так буде. Загадай мир, загадай людям, просто повір. І так буде, так буде, так буде. Загадай мир, загадай людям, просто повір. І так буде, так буде, так буде.